Я робила водителем. Я не кидала нічого, бо я дуже любила тролейбус.
Катерина Забора – одна з перших водійок рівненського тролейбуса. Жінка родом з Полтави.
Раніше, колись у молодості, в мене аж горіло все у мені в душі. Як це я не піду водителем у Полтаві? Там водителем робила. А тоді кажуть, будуть у Ровно відкривати депо, поїхали туди, там квартиру дадуть. Я туди поїхала.
Катерина Забора стала однією з гостей виставки «Крізь десятиліття на тролейбусі», яку відкрили в обласній науковій бібліотеці до 48-ї річниці рівненського тролейбуса. Саме 24 грудня 1974 року на вулиці міста вперше виїхали 20 машин «Шкода 9 ТР».
День народження – це завжди свято, коли людям хочеться і дарувати, і отримувати якісь позитивні емоції, які нам зараз всім дуже необхідні. От. І саме тому виникла ідея зробити цю виставку, зробити якусь цікаву подію, куди би могли люди прийти, ознайомитись з нашою історією міста, ознайомитись з якоюсь міською естетикою, щоб переконатися, що тролейбус – це не тільки транспортний засіб, а це якась така родзинка, яка робить настрій міста. От. І, власне, тут фотографії умовно можна поділити на історичні фотографії, фотографії якихось знаменних подій і фотографії художні.
Серед світлин представлені роботи як і місцевих фотохудожників, так і закордонних авторів.
Зараз їх є 51. Думали 50, ну там де 50, там 51 влізе. Ну, авторів 23 автори, із них якби десь до десятка іноземців. Я із кожним із цих авторів зв'язався, особливо я дуже радий, що отримав, є такий в Естонії відомий колекціонер і дослідник Ааре Оландер. Він колись надсилав фотографії, а зараз він відсканував дуже високій якості кольорові фотографії 80-х років. Я взагалі був щасливий, коли їх отримав. Теж вони тут представлені.
Серед світлин є і стенд, присвячений водійці першого тролейбуса.
В перший день тролейбуси їздили, по-моєму, було їх 20 машин від першої до 20-ї. Кожен тролейбус мав якийсь бортовий номер. Тобто Галина Левітіна, вона водила тролейбус номер 1, який, власне, зберігся. Тут є стаття про неї, ще датована 92-м роком.
Виставка триватиме до 20 січня. Артем Остапюк, Суспільне новини, Рівне.